Всім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Всі ви знаєте шоу Остапчука «Мекнув, питайте», на яке я робила уже два огляди. Так от, вони там з позитивом і Буше зашкварились, оцінивши жіночу зовнішність. Зараз я вам швиденько покажу цей уривочок.
Целюліт!
Целюліт!
Гей, целюліт!
Целюліт!
Ну, типу, якщо ми вже говоримо.
Ні, то дефлоратор Джуніор.
Вже. Ні.
Дефлорація — це процес.
Процес, так.
Да, це процес, да, коли.
А дефлоратор це людина, яка виконує процес.
Ну, я.
Ну, fleur – це квітка, défleur – це зривати квітку.
Да.
А.
10 з 10, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну, не ок.
Окей, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути 10 з 10. Десь ти десь тут.
Ну, вона вважає, що 10 із 10.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Зараз.
Коротше, ви поняли, вони там за зовнішність по всім, на що звертають увагу, що головне, що жінка повинна робити, що не повинна. Притом зверніть увагу на питання. Там не було питання, що жінка взагалі не голиться. Там було питання, що жінка не любить голитися, тобто вона це рідко робить. Тобто, от не подобається їй, чого вона повинна це робити. Але жінка повинна голитися, окей. Я вирішила пограти в цю гру. В цю гру можна грати вдвох. Цю скриньку Пандори відкрила Мег Сторіс, де у відео вона оцінила цих трьох панів. По 10-бальній шкалі вона їм дала, звичайно, небагато балів, але все ж таки оцінила. І я хочу пограти в цю гру, я хочу прийняти цю естафету. Ви що думаєте, я жартую? Я написала список, я зробила таблицю, друзі мої, я зробила таблицю, і зараз ми будемо відмічати тут наші бальчики. Але і це ще не все. В своєму телеграм-товаристві я запитала у дівчат, які для них критерії чоловічої краси, щоб ми разом заповнили цю таблицю. І знаєте що? Моєму розчаруванню не було меж, тому що виявилося, що у жінок дуже низькі стандарти до чоловіків, і у них дуже мало вимог щодо зовнішності чоловіків. Я отримувала такі повідомлення, типу здорова вага, доглянута зовнішність, простий стиль одягу, щоб доглядав за собою, реально, щоб мужлан мився, реально. Треба, щоб він був чистий. Якщо до зовнішності, то я хазей, щоб приємно пахнув. Почуття гумору, не сноб і не аб'юзер. Я хочу, щоб хлопець мене слухав, поважав, бла-бла-бла. Боже, дівчата, я розчарована. Це дуже низькі стандарти. Ми просто хочемо, ми вважаємо вже, що хлопець не аб'юзер і він помився. Це все. Це все, на що ми розраховуємо. Дівчата, так жить не можна.
І зараз я вам озвучу всі критерії, які я для вас підготувала особисто для мене і з того, що я там почитала. Коротше, особисто для мене головний параметр – це вуса. Я вважаю, що у половозрілого чоловіка повинні рости вуса. І якщо немає вусів, то це не чоловік. Але не все так просто, не все так однозначно. Зараз я вам все покажу. В інтернетах я знайшла статтю, яка мене неприємно вразила. Вона називається «Найсексуальніший вусань українського шоу-бізнесу». І кого ми тут бачимо? Павло Зібров. Що може бути більш сексуальним? Віталій Козловський. Боже мій, поможіть. Потап, прости господи. Ще й якийсь дурний капелюшок надів. Як можна було додуматись вдягти таку шляпу і побрити оці нещасні вуса під свої маленькі тонкі губки? А, так, до речі, пишемо новий пункт, який я не вписала. Губи повинні бути пухкими, але до цього ми дійдемо трошки пізніше. Іван Дорн. Та за що? Олександр Педан, Володимир Зеленський і, прости господи, Юрій Горбунов. Я вам скажу, цим чоловікам заборонено мати вуса, тому що вуса можуть мати тільки справжні чоловіки. І я вам зараз покажу, кому можна мати вуса. Звичайно, коли ми згадуємо про вуса, ми згадуємо Степана Гігу. Таким чоловікам вуса мати можна. І як ви бачите, у половозрілого чоловіка дуже активно і якісно ростуть вуса. Також ви можете бачити перед собою Майкла Щура. Йому вуса також можна мати. Звичайно, не забуваємо про основу, базу і ґрунт. Ну і, звичайно, не забуваємо про цього красення, якщо ми орієнтуємось на західний риночок. І йдемо далі по пунктам, тому що з вусами ми розібралися. Звичайно, зріст повинен бути вище 180 см, але краще ще вище. Ніс повинен бути характерним, такий, наче грецький ніс, знаєте, він повинен бути з характером, з горбинкою такою. Ніс повинен бути великий, він не повинен бути круглим, як у якогось руського ванька. Це ж саме ми і кажемо про щоки, які не повинні бути круглими, тому що це якби Чоловіка робить не таким чоловічним, розумієте, про що? Також шия повинна бути виголена. Я кажу, що повинні бути вуса, але я проти козліної бородки. І я проти, коли на шиї залишається волосся. Шия повинна бути виголена. Також не повинна бути залисин. Волосся повинно рости густо, а якщо волосся не густе, потрібно зробити пересадку волосся. Без пересадки волосся ми не сприймаємо його уже красивим. Звичайно, він повинен бути бажано цнотливим, але цього ми не можемо перевірити, тому ми це пропускаємо. Він повинен бути обрізаний. Цього ми також не можемо, на жаль, перевірити. Він не повинен горбитись, у нього повинна бути рівна осанка. Це дуже важливо. Ми це будемо перевіряти. Повинна бути чиста шкіра. Це дуже важливо, тому що інакше якесь волосся на обличчі виглядає недоглянуто разом з якоюсь нечистою шкірою. Тобто тоді чоловік виглядає, наче він з якогось лісу вибіжав, а нам це не потрібно. Тобто він повинен виглядати як полювальник. Ми повинні бачити у ньому, що от він, знаєте, він такий сильний, він може, знаєте, вполювати оленя, принести його додому, але при цьому він повинен виглядати дуже охайно. Звичайно, великий розмір ноги і руки. Як повинен бути великий такий ніс довгий, так повинні бути довгі ноги, щоб він швидше міг на них бігати, і своїми руками він міг якби робити багато чого. Це дуже важливо. Також прес, щоб ми бачили, що він сильний, повинна бути розвинена м'язова статура, розумієте? Я виписала заборонені речі, які ми не будемо пробачати. Це поло на гудзиках. Це дуже важливо. Ми не сприймаємо поло на гудзиках. Майки. Я вважаю, що чоловіки не повинні носити майки. Шорти по коліна. Тобто шорти ви повинні надягти, вони повинні бути короткими, щоб ми бачили, наскільки розвинена мускулатура ніг, наскільки ви зможете добре бігати і виконувати там якісь свої функції. Також ми не прощаємо рубашки як футболки, рубашки-футболки у клітинку та у полосочку. Також ми не пробачаємо сандалі, тому що чоловік повинен приховувати свої пальці на ногах. Також ми не пробачаємо волохатість пальців. Тобто усі пальчики, вони повинні бути виголені, не повинно бути волосся на пальчиках. Також щодо горбочка на штанах, він повинен бути помітний, щоб якби підкреслювати свою Маскулінність, тому що великі ноги, великий ніс, великий горбочок. Дуже важливо щодо волохатості – це акуратні брови. Багато чоловіків не доглядають за своїми бровами, і у них вони ростуть якось отак, хаотично. Хаотичність бровей ми не прощаємо брів, тому так, їх потрібно доглядати. Рот повинен бути великий, все велике, розумієте. І очі також великі, тому що чоловікам з маленькими очима довіряти не можна. І почнемо з основи, почнемо з винуватця цього торжества, з Володимира Остапчука. І що ми можемо побачити? Що губки у нас тоненькі. Тобто по губам ми одразу Остапчуку ставимо мінус. Щодо акуратності брів. Ми можемо побачити, що загалом він з ними нічого не робить, і якби оці брови йдуть вниз, його нависаюче повіко, воно робить ще більш нависаючим, що робить його погляд втомленим. Тому, мабуть, по бровам також ми поставимо мінус. Щодо чистоти шкіри, ми можемо побачити, що він голиться, тобто по вусам ми ставимо мінус, Остапчук ще не доріс до того, щоб якби волосся росло на його обличчі, можливо, він колись до цього дозріє. І щодо цнотливості, також ми можемо зауважити, що він третій раз зараз одружується, тобто жінок у нього вже було кілька, і якби товарчик порчений. Тому по цнотливості також мінус. Щодо обрізаності, як я казала, ми не можемо. А, ніс, до речі, у нього ніс, який мені не подобається, горбинки нема, тому ставимо по носу мінус. Нам треба буде знайти, які у нього там руки-ноги, бо я цього не знаю. Щодо росту волосся, як ми можемо побачити, ми можемо поставити йому плюс, тому що у нього немає тут залисин. Зріст. Він 1,75 м, 76, тобто по зросту він нам уже не проходить. Виголена шия. Зараз, оскільки він голиться всюди, як я бачу. Так, на шиї волосся також нема. Добре, ми поставимо йому плюсик, поки два плюсика. Так, руки... О! А що це ми тут бачимо?
Ми бачимо запрещенку. У нас тут поло на гудзиках, яке застібнуто майже на останній гудзик. Окей, ставимо жирний мінус, тому що це запрещенка. Це ми засуджуємо. А чого він руки всюди пряче? Він всюди ховає свої руки-ноги. Ну, тобто він соромиться, мабуть, у нього там якісь проблеми. Мабуть, вони маленькі. Зараз будемо шукати. Так, бачимо пальці. Ну, вони доволі коротенькі. Знаєте, як я казала, пальці повинні бути довгими, як і сама рука. Вона товстенька, але коротенька. Це дуже погано. Значить, по рукам, ну, оскільки він 1,75 м, то там великих рук ніг, мабуть, і не може бути. Окей. По чистоті шкіри, що ми бачимо? Ми бачимо багато зморшок, але, мабуть, до косметолога він ходить, тому шкіра у нього доволі непогана. За косметолога поставимо йому плюсик. Прес. Зараз будемо гуглити Остапчук голий. О! Друзі, я знайшла голий Остапчук. По-перше, на грудях ми бачимо волосся, але воно якесь недорозвинуте, тобто таке враження, що він його іноді голить. Але не знаю, ми ще бачимо маленькі сосочки. Просто як факт. Ніяк не коментую це. Що ми бачимо, трошки пузіка під пупочком є. Але він старається, якби для його віку у нього непогана фігура. Так, добре, по пресу ставимо йому плюсик. Зараз я покажу вам ще. Ось, могло бути краще. Якби я бачу, що не дуже розвинена мускулатура на ногах. І бачимо, що ось ступні, і ступні дуже маленькі. Боже, у нього що, 38 розмір ноги? Ой. Ну, не знаю. Щодо горбочка на штанах, друзі, це ми можемо подивитися. Так, дивимося. Як ви бачите, це Остапчук. І горбочка на штанах нема. По горбочку ставимо мінус. І того у нас, отут мінус ще. З 16 пунктів, у нас було 16 пунктів. Із 16 пунктів у нього всього раз, два, три, чотири. 4 маємо плюси.
Так, друзі, дивимося на Позитива. І так, що ми можемо? Зразу поставити йому плюсик за вуса. Вуса є, але є козліна бородка, но з натяжечкою ми поставимо плюсик, тому що все одно чоловік не збриває вуса. Це дуже хорошо. По зрісту я знаю, що він дуже високий, тому також ставимо йому плюсик. За ніс, так, у нього дуже вузенький ніс. Але, бачите, він трошки спадає донизу, тобто він такий все ж таки, як я казала, більш характерний. У такому носі більше характеру, і він не картошечка, тому це дуже добре. За ніс ми також ставимо плюс. Виголена шия, отут уже наступають проблеми, тому що у нього всюди непоголена шия, і мене це дуже відволікає. От у нього дуже неакуратно поголене обличчя. Неакуратно. Позитив, будь ласка, побрий шию. Це дуже важливо. І так, за шию ми йому поставили відсутність залисин, волосся у нього росте добре. З цим проблем він також не має. Дуже йому повезло з генетикою. Не горбатий, він дуже горбатий, як і загалом більшість високих людей, тому ставимо мінус. Чиста шкіра, оскільки Позитив там балувався всякими речовинами, і він мав проблеми з залежністю, скажімо так, то шкіра у нього провисає. Тому поставимо поки мінус. Якщо ми подивимось на цю фотографію з Потапом, то тут якийсь такий ракурс, що ручка у Позитива ну дуже маленька. І якщо ми подивимось на цю фотографію, то тут також якось, ну для його зросту, це маленькі руки. Тому тут ми поставимо, я не знаю, який у нього розмір ноги, але за руки точно мінус. Щодо пресу, друзі, така ситуація, що у нього нема голих фотографій. А за це ми вже можемо йому поставити мінус, тому що нема фотографій, нема пресу, нема, коротше, фігури. Все, ставимо мінус. Так, заборонені всякі речі. Зараз буду шукати. Він не носить оці рубашки, всякі поло стрьомні, тому ставимо йому тут плюсик. Заборонки нема. Горбок на штанах будемо шукати. Але це дуже складно, тому що він носить, як я казала, балахони. І як ми повинні в балахонах щось там розгледіти, я не розумію. Ось він зі своєю дружиною.
І тут отакий балахончик. Але, як ви бачите, по собачці, отут по ширинці, навіть у такому балахоні трошки є такий горбичок. Але якщо навіть у такому балахоні він є, значить, все ж таки ми можемо плюсик поставити. Тому плюсик позитиву за горбочок ставлю. І також ставимо мінус по губам, тому що вони у нього вузенькі. І того позитив має 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 плюсів із 16. Я вважаю, що це непоганий результат. Майже половину він набрав. А тим часом ми переходимо до Богдана Буше. А точніше, він шелудяк. Шелудяк. Так, дівчатка, оцінюємо. По-перше, у нього пухкі губи. Ставимо плюсик. Але ніс не має характеру. Тому ставимо за ніс мінус. Щодо росту волосся, зараз я вам покажу. З оцим у нас починається проблемка, тому що у нього з віком вже починаються залисини, і я раджу пересадку волосся. Тому буде гарно дивитися. Отож, йдемо, відсутність залисин, ставимо мінус, вони починаються, вони будуть. Щодо чистоти шкіри, вона у нього чиста, але зморшок вистачає, тому поставимо плюсик. Якщо у Остапчуку поставили плюсик, то Богдану тим паче. Щодо цнотливості, ну там точно ставимо мінус, тут він не пройшов. Виголена шия, оскільки він голиться повністю і вусів у нього нема, за що ми ставимо йому жирний мінус, тому що вуса це критично. За поголені шиї, зато ми ставимо йому плюс, тому що він повністю поголений. Зріст, він високий, тому що він, наскільки я знаю, працював моделлю, але зросту я його не знайшла, на жаль. Тому, вибачайте, поставимо плюс просто на око. Щодо рук. Як ви бачите, тут доволі таки маленька ручка стирчить. І також, якщо ми подивимось, ось поряд з Лесею він, ось руки Лесі, яка також висока, і його ручки явно в піджачку виглядають маленькими. Я не знаю, що там з ногами. Одразу ми можемо оцінити горбочок, якого я не дуже бачу, але поки мінуса ми не будемо ставити. Але за ручки ми зразу поставимо йому мінус. І також за осанку, бо він якось, ну, Не знаю, немає такої, знаєте, королівської статури. Отож, ставимо мінус за горбатість. І одразу оцінимо от прес, якби він присутній, у нього багато голих фотографій. Тому ставимо за прес плюс. По запрещенки, друзі, ну тут все, тут декілька разів і майки у нас є, і шорти по коліна, і знову майка, ну, коротше, наповну просто. Тому по запрещенці однозначний жирний мінус. І, звичайно, будемо вишукувати горбок на штанах, тому що нема горбочка, нема розговорів, як ви розумієте. Так, друзі, дивіться, я знайшла фотку поганої якості з горбочком. Я не знаю, як він в штанах, але ось тут, ну, видно отакий горбочок. Як ви його оціните? Давайте з натяжечкою поставимо за горбочок плюс. Ну, просто, ну, того що. Ну, просто того, що, ну, тут якби є, ну, він пішов, понімаєте, в ва-банк, він хитрий, у нього єдиного фотка в трусах. І за акуратність брів ми ставимо мінус, тому що я не впевнена, що він з ними щось робить. Вони у нього якісь сумні. Ось, бачите, бровки сумні. І як ми бачимо, у нього маленькі очі. Губи достатньо такі пухкенькі. А от очі маленькі, і, як я сказала, чоловікам з маленькими очима довіряти не можна. Але при цьому він має у нас, Богдан Шелудяк має раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 плюсів із 16. І таким чином вони з позитивом розділяють перше місце. Остапчук зі своїми 4 балами, ну, він трошки ось заткує у нас, заткує. Ось таке у нас було голосування, друзі. Якщо вам сподобалось, якщо ваш переможець, ваш скакун, ваш жеребчик пройшов вперед і переміг, напишіть, будь ласка, в коментарях, я вас вітаю. Ви поставили на того жеребчика. А взагалі я вам хочу нагадати, що отак робити – це сором. Чоловікам повинно бути соромно. І жінкам, які пишуть ці списки, повинно також бути соромно. І чоловікам, які якось орієнтуються на фізичні якісь аспекти жінок і кажуть, що вони повинні щось робити.
Ось, наприклад, була остання передача на каналі Іла. Остання передача про стосунки, сімейний бюджет, весілля. І тут дівчата на повному серйозі і за таких от якихось вигаданих стандартів розповідають, що вони бояться, блін, сходити в туалет. І там була у них подружка, яка так боялась сходити в туалет при мужику, що потім попала в больницю, того, що щось там з кишкою сталося. Ну, типа, ви розумієте, до чого це все приводить? Це дуже, дуже, дуже небезпечні стандарти. Це відношення до жінки, до чоловіка, як неважливо, це працює в обоє сторон, це стрілочка повертається туди-сюди. Але при цьому, як ви бачите, коли я спитала у жінок в чатіку, до чоловіків у суспільства дійсно дуже дохіра низькі, блін, стандарти щодо зовнішності. Тому давайте, може, ви трошки відстанете від жінок і не будете відноситись до них як до пластикових ляльок, а до справжніх людей, реальних людей, які, блін, прикиньте, мають якісь фізіологічні, фізичні аспекти, а не задовільняють, блін, ваші якісь вигадані стандарти. Ви задумайтесь, якщо вам це вже каже не жінка, а це гриб. Вам каже, це гриб. Повірте грибу хоча б. Отож, все, друзі, ставте вподобайки, пишіть там свої коментарі, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео.